Люди, всіх вітаю, двадцять сьоме червня і починаємо збір врожаю городньо-польових овочів. Бо у нас тут така, знаєте, діляночка для звичайного городу трішки чималенька, але вже перші є й перці, баклажани, вже навіть встигли їх звозити на ринок, там буквально по п'ять-сім кілограмів і половина приїхала додому. Чому так? Давайте будемо розбиратися в відео. Хочу показати, як виглядають перші перці баклажани і які сорти почали давати перший врожай. І так, показую, що ми маємо. Така трішки є діляночка, половина перцю, половина баклажанів. І в кінці зайдемо зараз на баклажани. Показую вам, тому що буде сьогодні проводити збір на ринок, і показую, поки ще можна побачити, де ті перці, тому що два рази воно вже все сапано, але пішла знову бриця, пішли знову бур'яни. Коротше, на нормальні овочі погоди немає, а бур'яни кажуть, все добре, сапайте далі. Так от. Баклажани, які почали одними з першими стигнути цього сезону, це в нас, ну як, постійний житель нашого городу, баклажанчики Дестан. Ось такі вони доволі довгі, це ще й невеликі, тому що, як бачите, слабий кущ просто-напросто. Ну, розсада була цього року дуже погана, ну, тому що затрималася вона в розсаді, погоди не було висаджувати. Ось такої форми баклажани, але по суті вони можуть доростати і ось такими аж. Сам по собі циліндричний, тоненький, але на смак дуже і дуже хороший. Ми вже його тут встигли розрядити, тут два рядки, і вони такі доволі задрипані. Ось тут була, до речі, для постійних глядачів трішки відволічемося. Капуста була, що тут була брокколі, та, що в нас померзла по весні, двадцять восьмого квітня, що поморозило. Брокколі ще вдалося отримати врожай, цвітну вирізав, а це була та, що капуста була сама малесенька, сама задрипана, стояла майже білою, але брокколі ще залишилася. Щось непонятно, буде вона в'язати чи ні. Ось в такому стані вона знаходиться. Тут мільярди шкідників літають, ну хай буде. Залишив її для експерименту. І качанна капуста нозомі від сакати. Вона ще й доволі гарненько нав'язалася. Але ж тут море при море шкідника, я узівав цей момент і, коротше, вона, по суті, майже з'їдена. Є нормальні екземпляри, потрібно би пробігтися, вирізати щось на ринок. Але тим не менше, який страшнючий був у неї стрес, качани вона вигнала. Тому можу сказати, що хорошенька вона по все стресостійкості. А з кукурузи там немає діла. Ну що, повертаємося до баклажану.
Маємо ось таку, тут трішки є геліуси. Самозбори воно навіть по розсаді видно, він такий ось темний. І з цього боку, і тут трішки висаджувало. Взагалі сортів багато, таблички трішки погубилися. Тому буду називати, кого дійсно знаю. Далі йдуть ось такі у нас тут рябчики, матроси, хто як називає. Це у нас баклажан Ріко. І ще там хтось є, чесно, не пам'ятаю. Також вони доволі слабенькі, але ми вже їх половину прорізали. Сьогодні будемо йти зрізати все, тому що оцей єдиний плод, він, ну, як бачите, не дає кущу просто нормально розвиватися. Тому потрібно це все діло поприбирати. І хотілося б, звичайно, якось би їх ще й підпродати. Це трішки перейшли уліво, по тих рядах ми просто вже проводили збір, а ось тут збір ще не проводився. І дивіться, які є баклажани. Я думаю, що це нормальний результат на кінець червня. Ось тут хтось є у нас каплевидний. Десь всюди були розставлені таблички, ну поки що їх не видно. Якщо вам буде цікаво, що тут за сорти ми вирощуємо, то пишіть в коментарях, буду шукати таблички, при сапані виставимо, піднімемо їх вище, щоб було видно, тому що в даний момент щось жодної не наблюдаю. Ну, багато жовтого листя, воно позмішувалося все. Ну, ось такі, дивіться, баклажанчики є, але спросу нема взагалі. Ну, там щось і ціна, казали, кусюча. Ось, дивіться, яка перчина вже є. Ну, давайте ще трошки по баклажану. Ось дивіться, які кабанчики вже є. Будуть вони зриватися. Так от, на початку відео казав, що не продається. Це, замітив, йде минулорічна тенденція. В тому році також баклажан дуже погано ріс, дуже тяжко щось йому було. Але тим не менше ціни не було і не було спросу. Хай навіть дешево, дорого то діло таке, але ж якби брали. В тому році десь, ну, до, напевно, до початку серпня ніхто ті баклажани взагалі не брав. Возилися вони там, продавалися, не продавалися, роздавалися, але їх не брали. Чому так? Не знаю. Щось у нас, можливо, люди розлюбили баклажани. А ви як, полюбляєте їх чи ні ще? В цьому році, бачу, буде те саме, можливо, ще гірше. Ну, до речі, того сезону було багато обстрілів, відключень світла, то в квартирах люди не брали, тому що, понятно, що то все буде в основному їхати на Київ. Ну, а в сільській місцевості також. Ну, всі вирощують в себе вдома. Де багато, де, де мало, але в кожного майже вони є, тому розрахунок іде у нас на столицю.
Отам як буде, будемо бачити. І зараз ще підемо до перчику. Перець, як завжди, почав стигнути типу білозірка. У нас є кілька сортів, ну просто звичайний білий конічний перчик. Ось я тут по дорозі тройку зривав. І баклажан, і перчинку. Дивіться, ось такий перець. Це у нас перчик фламінго. Клоусовське, вирощували його і той рік, і перед тим вирощували. Хороший перчик, якщо у вас такий для фаршировки йде на ринку. Якщо довго його тримати, то колись він там постигає і стає червоненький, доволі смачний. І пофарширований, звичайно, він смачніше виходить. Так обично багато хто, щоб начинку з'їли, перець викинули. А то прям якось ми в тому році дочекались максимально його стиглим, то йде він із перчиною прекрасно. Ось такі перчики. Оце по одній прибереться, по суті, що на баклажану, що на перці. Це те, що ще в розсаді зав'язалося, убереться і, по суті, ну, днів десять, можливо, тижнів два, а то й більше, потім ніякого перчику не буде. Ну, це конкретно в нас і в наших умовах вирощування двадцять п'ятого року, який був дуже і дуже цікавий. І далі також щось просвітлення поки що немає. Ну і пані Бриця, про яку я вам казав. Ми не бризкаємо нічим, від бур'янів сапаємо. Ну, тут якщо ще днів скільки сюди не забіжимо, то я не знаю. Загребуть нас тут. Будемо і сапати, і полоть, і все вкупі. Так, йдемо ще. Ось тут є в мене також фламінго. І ще там один перчик. Так, в розсаді садили їх. Також брали всі на випробування від сакати, перець First. Ну, по фото він схожий на ось це фламінго, але, на жаль, він у нас затримався в касеті. Я думаю, воно ось тут видно різниця, де перець з касети, а де із розсади. То понятно, що він поки дожене, то ми не зможемо об'єктивно його оцінити. Ну, ось такі, бачите, задрипані кущі і такі перчини. Потрібно було, напевно, ліпше його позривати, дати кущу рости, тому що з нього і не заробиш нічого, і кущ не розвивається, поки цю перчину не прибереш. Ну і ще один перчик, який хотів показати, це у нас перець хаскі. Також він йде, типу, схожий на білозірку, але ну, по цьому погано видно. Ну, видно, що тут він ніби з чотирьох дольок, чотирьохкамерний. Той у нас конусний, а цей йде також ранній під фаршировку, але він такий, бачите, напівкубовидний.
Тут його не дуже багато, вирощували в тому році. Багато садили фламінго. Хаски обоє сподобалися. Ну, все-таки фламінго був раніше. Друзі, пишіть в коментарях, що у вас з перцями. У нас, як бачите, сумненько, ну щось є. І так, ми все-таки надіємось на краще. Як у вас ситуація, чи вже дочекались перших врожаїв? Якщо було цікаво чи корисно, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!